Компанія «Автопарк», нове надходження, місто Київ. Kia Sorento дві тисячі тринадцятого року випуску на дизельному двигуні об'ємом два і два, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по Л К П без нарікань. Це в нас офіційний автомобіль від другого власника. Гарний такий сірий колір. По комплектації у нас парктроники перед-зад, оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу на літній гумі. Безключовий доступ на передніх ручках дверей. Салон у нас чорна шкіра. Все чистенько, доглянуто та охайно. Сидіння водія у нас на електрорегулюваннях. Встановлений мультимедіа дисплей з камерою заднього огляду, клімат, підігріви передніх сидінь, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, блокування повного приводу, електрорегулювання дзеркал з функцією складання, повний електропакет. По задньому ряду все також чисто, охайно, нарікань ніяких немає. Стеля чистесенька. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.